Всім привіт, дівчата! Сьогодні вирішила зняти відео по залишкам бурштину і також додала декілька моделей, які ще не виходили у продаж. Почати хочу з ось такої дуже гарної модельки сережок, артикул 378, вага 12,6 грам. Цікавий такий золотистий колір. Дівчат, єдине, що я тільки що побачила, тут одна сережка трошки більша за іншу, ось дивіться в порівнянні. Не знаю, як так вийшло. Я зроблю знижку на них, вкажу ціну зараз на екрані. При носці, я думаю, це буде навіть непомітно. Ось така тут застібка. Дивіться, довжина 4,8 см. Вартість вказую. Дівчата, ще є схожа моделька, також прямокутна, з коньячною вставкою, артикул 217, вага 11,9 грам. Дивіться, який красивий бурштин. Застібки такі самі. Довжина 4,6 см, вартість 2190 гривень, 60 доларів. Наступна пара під артикулом 380. Дивіться, тут дуже цікаво, в одній сережці вставка більш зелена, а тут з золотими включеннями. В англійських застібках. Довжина сережок 4 см, вартість 1390 гривень, 38 доларів. Далі в наявності ось така класна пара сережок 379, вага 5,9 грам. Дівчат, в житті колір такий більш теплий. На відео він, на жаль, не передає всієї краси. В одній сережці більш такі блискучі включення, тут трошечки темніша. Англійська застібка ось така цікава. До речі, у мене на залишках є каблучка, і мені здається, вона сюди ідеально в комплект підходить. Дивіться. Тут у нас є і золоті такі діляночки, і темні. Артикул каблучки 229, вага 9,90. Далі її подивимось. Довжина цих сережок 4,5 см, вартість 1240 гривень, 34 долари. Одразу дивимось каблучку. Тут початковий розмір десь 18, але її можна регулювати, як і більшість моделей ручної роботи. Ця каблучка ручної роботи. Бачите, вам майстер може розігнути. Дуже гарненьке, розмір 2,2 на 2,7 см, вартість 2010 гривень, 55 доларів. Далі є в наявності сережки 381, вага 5,8 грам. Вони йдуть на омезі. Коньячний бурштин, середній такий за насиченістю, майже прозорий, дивіться. Діаметр 1,4 см, вартість сережок 1240 гривень, 34 долари. І є ще схожа модель 382, 4 грами за вагою, також на омезі. Вона трошечки менша за діаметром, і тут темний такий майже чорний коньячний бурштин. Вартість 880 гривень, 24 долари. І, дівчата, ще хочу показати декілька пар гвоздиків, які є в наявності. По-перше, 383, вага 1,9 грам. Світло-коньячний бурштин. Всі на ось таких гвіздочках.
Діаметр 0,9 см приблизно, вартість 440 гривень, 12 доларів. Наступна пара під артикулом 384, вага 1,2 грами. Такий більш червоний колір, темний, класний. Також гвіздки. Дівчат, на одній сережці виявила ось такий скол невеличкий, на носку ніяк не буде впливати, просто одразу вам показую. Таке буває. Розмір в них 0,5 на 0,7 см, вартість 330 гривень, 9 доларів. А далі, дівчат, хочу вам нагадати про ось цих класних дракончиків. Є 4 каблучки в наявності, маленькі розміри залишились, всі з коньячною вставкою. Ось ці дві 16,5, є світліший, є темніший бурштин. Ось ця 17,5 і ця 16. Цих каблучок 183, середня вага 5,3 грами. Срібло в оксидуванні. Класна дуже моделька. А також можу запропонувати до цих каблучок ось такі підвісочки з драконами. Вони трошки інші, але чому не можуть бути комплектом? Вартість цих каблучок 915 гривень, 25 доларів. І дивимося одразу ці підвіски, вони під артикулом 200, вага 3,6 грами. Верхні дві чудово підійдуть під каблучки за кольором. Тут у нас є мікс, зелена вставочка і темний коньяк. На прикладі одного роздивимось. Вартість таких підвісок 620 гривень, 17 доларів, довжина з вушком 3,2 см. Далі в наявності є ось такий гарненький комплектик, каблучка в 17 розмірі за вагою 2,7 грами і сережки 3,2 грами. Мікс бурштину, жовтенький, коньяк та зелений. В сережках, можливо, трішечки насиченіший жовтий, проте в комплекті ідеально. Сережки на ось таких петельках. Вартість комплекту всього 1100 гривень, 30 доларів. Також, окрім комплекту, є ще окрема каблучка у 18 розмірі з ось таким міксом. Тут зелений не такий яскравий, а той, що був жовтенький, майже білий, з жовтими включеннями. Вартість окремо каблучки вказую. Далі, дівчат, вирішила нагадати вам про черепашок. Почнемо з брошок. Вони під артикулом 252, середня вага 4,5 грами. Що в нас є по кольорам? Дивіться, по-перше, дві штучки з ось таким світлим бурштином жовтеньким. Далі є одна зелена, дві коньячних. І, дівчата, останні чотири йдуть всі з міксом. Давайте на прикладі однієї роздивимось. Дивіться. Вони дуже гарненькі, класно брати на подарунок. Ось такі голочки.
Розмір 3,5 на 3 см, вартість 950 гривень, 26 доларів. Наступне ми дивимось підвісочки. Вони під артикулом 251, вага середня 4,8 грами. Тут зовсім трошки лишилось, дві ось таких світленьких і одна коньячна. Вони абсолютно ідентичні з брошками, проте тут ось такі вушка. Дивіться ближче. Вартість підвісок 1025 гривень, 28 доларів. Довжина з вушком 4,5 см. І також, дівчата, до цих брошок і підвісок є ще каблучки. Є дві з жовтеньким бурштином, ось ця на 18,5, ця на 19,5. Артикул 253, середня вага 5,4 грами. Не обов'язково брати їх в комплекті, проте разом вже буде готовий сет. Ще три каблучки, коньячна на 19,5, а мікс буде на 18 і 19. Дівчат, вартість цих каблучок 1130 гривень, 31 долар. Далі, дівчат, залишилась в наявності каблучка 238 з ось такою жовтенькою кулькою на 18 розмір. Вага 5,3 грами, діаметр кульки 1,5 см. Я можу вам запропонувати ось таку модель сережок. За діаметром кульки, звісно, менші, проте сережок саме з такими великими кульками цього разу і не було. Майже. Ця модель класно сюди підійде, далі її подивимось. І ще є браслетик. Ось такий, дивіться. Разом буде класно. Якщо вам ті не подобаються, дівчат, ще можу запропонувати ось таку модель цікаву з верхівочками срібними, дивіться. Також чудово підійдуть. Ну, ми все це далі подивимось. Вартість каблучки 1130 гривень, 31 долар. Дівчата, є така сама модель каблучки на 18,5 з коньячною вставочкою. Також красиво. Вартість 1095 гривень, 30 доларів. Також є сережки з кульками, я далі їх покажу. І дивимось сережки, є дві пари, 354 артикул, вага 3,5 грами. На ось таких ланцюжках, застібка англійська. Довжина 4,5 см. Вартість цієї моделі 770 гривень, 21 долар. І дивимось браслетик, він один у наявності, максимальна довжина 21 см. Меншу сторону обмежень немає, можна застібнути в будь-яку ланочку. Застібка карабін. Ось так на ручці виглядатиме і одразу вказую вартість. Наступна модель, артикул 275, є також декілька пар наявності, всі між собою схожі, також з англійськими застібками.
Довжина 4,5 см, вартість 840 гривень, 23 долари. І ще, дівчат, з жовтенькими кульками є ось така одна пара сережок 306, вага 4,5 грами. Вони більш дрібні, ніж в минулих модельках. Ось така застібка. Довжина 5 см, вартість 950 гривень, 26 доларів. І, дівчат, і по коньячних кульках пройдемося. Перша пара 242, 4,1 грами вага. Ось так буде з каблучкою, дивіться. Вони, можливо, трошечки темніші, ніж каблучка, проте в комплекті також класно. Вартість 880 гривень, 24 долари. Довжина 2,9 см. І ще є ось така класна дуже моделька 357, вага 4,8 грами. Тут, окрім бурштину, є ось такі ще кристали, дуже цікаві, зелененькі, з синіми відливами в огранюванні. Ось такий тут снейк в основі. Англійська застібка. Довжина 6 см. Вартість 1025 гривень, 28 доларів. Далі лишились в наявності підвіски з серцями, 343 артикул, середня вага 3,9 грами. Є три штучки коньячних, є з включеннями, є більш прозора вставка і одна штучка з зеленою. Ближче показую вушко. Довжина 3,5 см. Вартість 730 гривень, 20 доларів. Далі, дівчат, на залишках є дві брошки з котиками, 281 артикул, вага 3,8 грами. Обидві жовтенькі вставочки, дуже схожі. Ось такі тут голочки. Розмір вставочки 1,3 на 1,7 см і загальний розмір 3 на 1,8 см. Вартість 800 гривень, 22 долари. Також, дівчат, з брошок ще залишились мишки, 201 артикул, вага 2,7 грами. Одна коньячна, одна зелененька. Вартість 475 гривень, 13 доларів. І, дівчат, далі хочу показати вам модель 386. Цієї поставки взагалі про неї забула, а є їх досить велика кількість. Перші три штучки з жовтеньким бурштином, починаючи знизу 17, 18 і 19 розміри. Середня вага 3,7 грами. Далі є дві штучки з міксом, нижня десь на 18,3, верхня на 19. Трошечки мікси також відрізняються, дивіться. І ще є три штучки з коньячними вставками, нижня десь на 17,8, може, в принципі, і на 18 підійти, якщо любите тугенько носити. Ось ця 18,5 і ця 19,5.
І, дівчат, вартість цієї моделі 840 гривень, 23 долари. Дівчат, останнє, що покажу, браслет 311, 16,5 грам. Це з ручних робот, ось такий велетенський бурштин, дуже гарний. Розмір регулюється, я його вкажу зараз на екрані. Дуже стильна річ, зверніть увагу. Була ще каблучка, але, на жаль, забрали. Можна буде на наступний раз щось підібрати. Розмір вставки 2,3 на 2,9 см, вартість 3500 гривень, 96 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей.